З вами я, Богдан, і сьогодні ми будемо проходити рівні. Ми будемо проходити рівні. Ось тут шалкербокси, що в першому. Ага. Це якраз для мене для рівню 1. Забираємо. Подивимося, що це за речі. Вау, крута броня. І ось ці інструменти. Давайте поламаємо ці шалкербокси. Рівень 1, 2, 3, 5, 6, 8. Ну і заберемо як діри. Гопа і гопа. Ну, давайте вже якось здобувати рівні. Я на великому поганому спавні заспавнився, тому ну тут можна вбивати ось цих козлів. Ти для чого? Ага. А ти? Ні. Ну ми вже в першому рівні. Зараз треба добитися третього. Тільки де козлик? Я не знаю, де вони. Но я забув тут підібрати шалкер. Ну, хто тут ще є? Я бачу там гарбузи. Тому треба якось обережно туди дістатися. О, тут літаючий блок. Обережненько, обережненько. Опа. Аух. Ну ми добралися до дерева. Ого, там смарагд. Потрібна штука. Тільки не зараз. Бо я не маю нічого, щоб добути той смарагд. Може, тут печера, тільки вона наразі мені не потрібна. Мені ж треба знищувати мобів, а не самим знищуватися.
Тому шукаємо їжу. І а от арбузи вони. Значить, десь тут мав би бути селище. Тому давайте пошукаємо. Так. Давайте заліземо на цю гору. Спочатку заберемо собі що, їжа, їжа. Так. Ну, я знайшов їжу, тепер можна. Я з'їв, а тепер давайте рівні собі добувати. Де тут можна добути рівень? Пшеницю. Вівця, віддай мені своє м'ясо. Ну, мені треба рівень. Ух ти, тут гарні квіточки. Зберемо їх. Якщо що. І ще я забув, що я не спустив, напевно, бо я маю ще відро з водою. Та ще деякі різні речі. Тому давайте знищимо вівцю. Треба ще рівень. Маленького слонятка нищити не буду. Знайду когось іншого. Я тут злодій, тому вбиваю свого баранчика. Я з'їв, думаю, треба забратися на цю скелю. Оп, оп, оп. І обережненько стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо, як козлики. Ау.
Добре. Так, ну, вже маємо 4 дубових дошок. Ну, пішли наверх. Візьмемо там ще трошки сніжок. О, підібрав трошки сніжок. І трошки призавис. О, зомбак. О, досвід. Ого, картопля. Це рідкість. Рівень 2. Ще якась броня, не потрібні речі складемо сюди. Складемо потрібні речі. Ось так. Не, сніжка не потрібна. Беремо другу руку ось це і вдягнемо ось цю броню дивно. Ну, так куди ви? Тому ми забрали все, ще ламаємо і шалкер. Забираємо і беремо їжу і пішли. Ого, вже ніч. Зараз я зроблю день. Так, час день. Опа. Я, якщо чесно, не дуже хочу боротися з злими мовами. Ого, печерка тут глибока. Опустимось, якщо що, я маю лук. Фух. Саме вугілля мені не дуже потрібно, мені потрібно з них досвід. Точніше, з нього. Все, більше нічого цікавого тут немає. З'їдаємо меч.
Тепер робимо верстачок. Будемо трошки камені. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і восьмий. Ставимо тут верстак. Ну, шукаємо тут пічку. О, піч. Ставимо так. Ну, що тут можна переплавити? Я поки що не знаю. Давайте підемо. Ось так от і сокиркою верстак. Фух, пішли далі. А я не знаю, що тут у нас далі. Є що їсти? Ні. На жаль. Треба знайти якусь кролик. Я хочу твою їду. Ой, кролик, кролик, кролик. Мені треба рівень. О. Так. Ну, з нього нічого не випало. Дивно. Ну, давайте далі будемо підніматися. Ось так от. Ось так. Ідемо, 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 ідемо. Просто йдемо. Саджанець якийсь випав, чи то яблуко. Подивимось, ні. Саджанець. Так, ну далі пішли. Ох, о, вже пішли. Давайте ось так. Зламаємо такий лишній сніг. Бо я хочу. Ну, серйозно, тут поки сніг. Ну, ясно, давайте його просто будемо і обходити.
О, тут я чув якесь вмирання вовка. Ну, я не знаю, де він. Тому обережно обминаю цей сніг, бо я не хочу замерзнути і просто ламаю його. Щоби не замерзнути. Ого, яка тут глибка. Ну, і пригати на це. І ось так от. О! Я піднявся, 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 піднявся. І що нам це дало? Нічого, бо я ще не піднявся. Давайте піднімемось. О, залізо. Воно зараз нам не потрібно. Нам потрібне якесь селище або щось по типу того. О, мішка маленький. Привіт. Ти хоча б добрий? Добрий. Молодець. Я тебе не чіпаю, і ти мене не чіпаєш, мішка. А тепер залізаємо. Ламаємо цей сніг. І ось так от заходимо. Ось так от наверх, наверх. Ого, скільки тут вугілля. Я не знав, що тут вугілля є. Ну, так багато. Я мав на увазі. Тому ламаємо його. Вже третій рівень. То беремо рівень 3. Теж він тут. От, рівень 3. Ставимо його тут. Замість цього щит і три стаки сніжок. Ставимо ось так. Так, що нам не треба? Ну, нам, не знаю, не треба. Що? Шерсть нам треба. О, ось ці книжки нашого треба.
Тепер підбираємо. Ну, я броню. Ось гарно. Скинемо мотлох, наприклад, такий, як квітка. Це. Ну, якщо ви хочете продовження цього відео, то хай на цьому відео набереться 5, навіть 1000 лайків, і тоді я зніму продовження, як я виживаю за рівнями. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім.